Зареєстрували ФОП у серпні, коли починати сплачувати податки? Дивіться, якщо ви підприємець першої чи другої групи, якщо ви зареєструвались в серпні, тільки з першого вересня ви будете на єдиному податку. Весь серпень ви перебуваєте на загальній системі оподаткування. Якщо у вас не було доходу, і ми радимо не отримувати дохід, тому що в цей період ви є ФОПом на загальній системі і повинні сплачувати на загальній системі вісімнадцять відсотків П Д Ф О, двадцять два відсотки Є С В і п'ять відсотків військовий збір від чистого прибутку. Податки дуже великі, тому краще у цей перехідний період не отримувати дохід, а починати його вже отримувати з першого вересня. І з першого вересня ви почнете вперше сплачувати податки по єдиному податку, як ФОПи-єдинники. Якщо ви підприємець третьої групи, ви починаєте сплачувати податки, якщо ви були зареєстровані у серпні, тому що ви реєструвались у серпні. Тобто, якщо доходу немає, єдиний військовий ви не сплачуєте, а Є С В для вас є обов'язковим. Сподіваюсь, відповіла на ваші запитання.